Так, привіт! У нас сумісний відшив від Tela Artis. Ось наша перша частина, я вам вставляю фоточку. І ось моя тканинка вже натягнута. В першій частині буде дві тисячі хрестиків. Ось такі кольори у нас використовуються. Пухнаста ниточка. Бачите? Ось такі ниточки, ось такі в нас значки. І старт у нас шостого нуль четвертого. Зараз я зроблю собі перенабір і покажу вам, як я просуваюсь. Поки тільки перший день, день тільки починаємо.